Я пізнаю світ, урок тринадцятий, тиждень другий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – основні й проміжні сторони світу, картографія. На початку нашого уроку «Я пізнаю світ» перегляньте невеличкий трейлер. В кінці трейлера повторіть запитання. Увага на екран.
Класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидко.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Скільки основних і проміжних сторін світу ти знаєш? Як їх позначають? Що таке картографія? Як створити карту? Як визначити географічне положення будь-якого об'єкта? Що таке іменник? Як називаються дрібні частинки, з яких складаються всі речовини? Чому пише олівець? З яких атомів складається молекула води?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Розглянемо з вами ось такий малюнок. Пригадаємо з вами основні сторони світу та проміжні. До основних сторін світу ми відносимо чотири сторони. Це північ, південь, захід і схід. Північ у нас розташована вгорі, південь унизу. Захід так, на ліву сторону, якщо ми будемо дивитися до підручника, схід на праву сторону. Це якщо ми будемо дивитися, відповідно, так, як ми зараз дивимося на картинку. Це чотири основні сторони світу. Але крім основних сторін світу, є ще й проміжні сторони світу. Між півноччю і заходом знаходиться північний захід. Між північчю і сходом – північний схід. Між західом, за, заходом і півднем – південний захід. Між сходом і півднем – південний схід. Це в нас проміжні сторони світу. Скажіть мені, будь ласка, скільки основних сторін світу? Так, їх чотири – північ, південь, захід і схід. Скільки проміжних сторін світу?
Також чотири. Північний захід, північний схід, південний захід та південний схід. Ну що ж, виконаємо з вами завдання від нашого друга світлофора. Розгляньте зображення казкового міста, транспорт якого зранку вирушив у своїх справах. Визначте і напишіть за зразком, у якому напрямку рухаються машини та літаки. Наприклад, синій автомобіль поїхав на. Шукаємо тут синій автомобіль і дивимося, він поїхав на південний захід, тому що південь у нас униз, захід у нас у ліву сторону, якщо ми будемо дивитися зараз на екран. Відповідно, між ними знаходиться проміжна сторона світу, південний захід. Жовте таксі виїхало на... Так, виїхало на південь. Чудово. Південь, або ми ще скорочуємо П Д крапочка. Блакитний літак вирушив на... Дивимося. Так, дивимось, ось у нас угорі північ, в правій стороні схід. Відповідно, він вирушив на північний схід. Так, або ми можемо скоротити П Н С Х. Червоний автомобіль виїхав на... Шукаємо в нас ось червоний автомобіль і куди він у нас поїхав? Так, він поїхав на схід. Пишемо схід або в дужках пишемо скорочення С Х крапочка. Це ми з вами показуємо, як ми можемо скоротити ці сторони світу. Помаранчевий літак вирушив на... Так, вирушив на північ, угору він вирушив. Запишіть, північ ми скоротимо П Н крапочка. Зелений автомобіль виїхав на... Дивимось, шукаємо зелений автомобіль. Так, він вирушив на захід. Захід, або ми скорочуємо з Х. І трактор виїхав на... Дивимося, вниз у нас південь, у праву сторону схід, то сюди в нас буде. Так, південний схід. На південний схід. П Н С Х. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, який напрямок у нас залишився вільним? На який напрямок не виїхав жодний вид транспорту? Так, це ось цей напрямок, давайте його назвемо. Північний захід. Дуже добре. Попрацюємо з вами із фрагментом політичної карти Європи. Відкрийте сторіночку шосту у своїх підручниках. Або я зараз вам її продемонструю на екрані. Отже, розкажіть, одне одному про країни, виконуючи почергово завдання, що зазначені нижче. Ми з вами це завдання не будемо виконувати у групах, ми не будемо виконувати у п'ятірках, ми з вами дамо відповіді на запитання. Отже, покажіть на карті країну, з якою Україна межує тільки на півночі. Тільки на півночі. Так, це в нас країна Білорусь. Назвіть і покажіть її столицю. Так, це місто Мінськ. Наступне. Покажіть на карті країну, з якою Україна межує на півночі й на сході. Одночасно і на півночі, і на сході. Так, це в нас Росія. Назвіть її столицю. Так, це місто Москва. Третє. Покажіть на карті ті країни, тобто тут буде не одна країна, з якими Україна межує на заході. На заході. Отже, дивимося, ось захід, і тут у нас межує. Так, Словаччина, Угорщина. В Словаччині в нас столиця місто Братислава, в Угорщині столиця місто Будапешт. Дуже добре. Покажіть на карті ті країни, з якими Україна межує на південному заході. Назвіть і покажіть їхні столиці. Південний захід. Так, це в нас Румунія, столиця Бухарест, і Молдова, столиця Кишинів, тому що на півдні у нас, відповідно, Україна межує безпосередньо з Чорним морем. І наступне. Покажіть на карті ті країни, з якими Україна, увага, межує на заході і на північному заході. Це може бути лише одна країна. На заході і на північному заході. Так, це в нас Польща. Давайте назвемо її столицю. Це місто Варшава. Дуже добре. Це був ось оцей перелік запитань, які ми з вами тільки що проговорили і з картою пропрацювали. Для того, щоб вам було легше це все повторити, запам'ятати, ви можете поставити відео на паузу і повторити знову ж таки ці запитання для себе самі, знайти ці країни та їх назвати. Прийшов час нам трішки попрацювати нашими мізками, візьмемо участь у чемпіонаті від швидкісної лічби від нашого робота Аї. Як завжди, в Аї в нас чотири раунди. Отже, перший раунд – увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної.
Яке число ви отримали у результаті? Давайте з вами перевіримо. Увага! Так, число сто ми отримали у результаті в першому раунді. Переходимо безпосередньо до виконання другого раунду. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у другому раунді? Давайте з вами перевіримо відповідь. Відповідь – число сто. Переходимо до виконання безпосередньо третього раунду. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримували у третьому раунді? Перевіримо з вами відповідь. Увага! Так, це відповідь число сто. І переходимо до виконання раунду номер чотири. Увага!
Нейробіка для майбутніх картографів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Центаврик вирішив придбати географічні карти для вивчення Європи. Миттєво полічи карти, які придбав Центаврик.
Скажіть мені, будь ласка, скільки карт придбав у нас Центаврик для вивчення Європи? Перевіримо з вами відповідь. Увага! Так, відповідь: Центаврик придбав сто географічних карт. Дуже добре. Виконаємо з вами наступне завдання. З'єднаємо лінією поняття та його визначення. Прочитаємо спочатку самі поняття. Картографія, основні сторони світу, проміжні сторони світу, географічна карта. І визначення. Північ, південь, захід, схід, зображення поверхні землі або її частини за допомогою умовних знаків, наука про створення географічних карт, північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. Отже, картографія – це так, наука про створення географічних карт. Основні сторони світу? Так, північ, південь, захід та схід. Проміжні сторони світу? Так, північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. І географічна карта? Так, це зображення поверхні землі або її частини за допомогою умовних знаків. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент і пригадаймо, як же ж у нас створюються карти. Увага!
Привіт, друзі! Я дізналася, що українці вміють робити географічні карти. Що для цього потрібно? Насамперед прочитати сценарій, підкреслити важливі для створення карти фрагменти, потім скласти список об'єктів, що будуть відображені на ній. Наступний крок – придумати умовні позначення для об'єктів. І нарешті створити карту.
Скажіть мені, будь ласка, так що потрібно для того, щоб створити карту? Які кроки потрібно виконати? Дуже добре. Прослухайте, будь ласка, розповідь про пригоди Лева Алекса та його друзів. Якось серед мешканців Нью-Йоркського зоопарку промайнула чутка, що зебру Марті охопило бажання жити на волі. Тож він утік із зоопарку. Лев Алекс та його друзі, жираф Мелман і гіпопотам Глорія вирішили розшукати Марті. Вони рушили на північ від зоопарку до центрального вокзалу Нью-Йорка, але компанію швидко спіймали. Бажання жити на волі стало мрією друзів. Тому під час другої втечі вони подалися на схід міста до морського порту, щоб подорожувати кораблем. Так розпочалися цікаві мандри до Мадагаскару. Отже, ми сьогодні з вами створимо карту подорожі сміливих друзів, використовуючи спеціальні умовні знаки, які ми з вами можемо придумати. Для чого ми дивилися тільки що з вами відеофрагмент, як створюються карти? Для того, щоб ми з вами створили свою власну карту, але карту подорожі сміливих друзів. Відкрийте сторіночку сорок у ваших підручниках. Отже, ми бачимо, що у нас так намальований зоопарк. Отже, позначте, вірніше, поки що не позначаємо, але для того, щоб нам правильно побудувати самий маршрут, ми можемо ось тут намалювати стрілочку, ніби хрестик. Угору стрілочка буде означати південь, униз, ой, вірніше, угору північ, так, униз південь. Якщо ми візьмемо уліво захід, а управо схід буде. Отже, в нас намальований зоопарк. Тепер увага ще раз, я читаю розповідь, і ми з вами покажемо, як ми можемо побудувати. Отже, Якось серед мешканців Нью-Йоркського зоопарку промайнула чутка, що зебру Марті охопило бажання жити на волі. Тож він утік із зоопарку. Лев Алекс та його друзі, жираф Мелман і гіпопотам Глорія, вирішили розшукати Марті. І тепер увага! Вони вирушили на північ від зоопарку до центрального вокзалу Нью-Йорка. Отже, на півночі куди вони вирушили з зоопарку? Вгору вони вирушили. Отже, на півночі в нас що тут буде? Так, уявний центральний, е, центральний вокзал Нью-Йорка. Будь-які споруди ми з вами можемо позначити просто прямокутничками. Позначимо з вами прямокутничком і напишемо всередині центральний вокзал Нью-Йорка, або просто написимо, напишемо центральний вокзал. Якщо вони вирушили на північ, тому ми можемо так побудувати безпосередньо саму дорогу до центрального вокзалу. Побудуємо її. Слухаємо далі. Але компанію швидко спіймали. Бажання жити на волі стало мрією друзів. Тому під час другої втечі вони подалися на схід міста до морського порту, щоб подорожувати кораблем. Отже, на схід тоді в яку сторону вони подалися? Так, вони подалися в праву сторону. І тут вони подалися в нас до морського порту. Знову ж таки, ми можемо позначити морський порт також прямокутничком. Наприклад, і підписати морський порт. І під час другої подорожі вони подалися до морського порту. Так у нас розпочалися цікаві мандри по Мадагаскару. Ось така невеличка карта подорожі сміливих друзів у нас вийшла. Скажіть мені, будь ласка, які основні сторони світу ви знаєте? Назвіть мені проміжні сторони світу. Що таке картографія? Чудово! Молодці!